Дівочки, прийшла до полунички, але не полуницю показувати, але трошки покажу. <laughs> Дивіться, яке ж воно гарненьке. Яке ж таке воно красивеньке. Не про полуницю. Дивіться, лежить в мене брос від слимаків. Е, кращого на даний момент немає. Вторік я страдала, мучилася через ті слимаки. Вони тільки так от темніє, і вони лізуть, як ужі по грядках, тільки сліди оставляють. Я поїхала, я перепробувала, що хочеш. І говорила там з деякими блогерами, які це все продають. Це все, як то кажуть, фількина грамота. У епіцентрі мені дівчина каже, на даний момент лучшого ще не придумали. Я купила, посипала вторік один раз, потім через десять днів другий раз. У мене немає і цього року, але я зробила профілактику. І в цьому році посипала на всякий случай. Дівчата, купуйте і не будете мучитися.